Від початку минулої доби на лінії фронту відбулося сто сорок одне бойове зіткнення. Напружена ситуація залишається на Покровському напрямку. Також російські військові активізувалися на Лиманському та Курахівському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генштабу Збройних сил України, опублікованому на їх офіційній сторінці у Фейсбуці. На Харківському напрямку російські військові продовжували наступальні дії. Тут відбулося п'ять бойових зіткнень в районі населених пунктів Липці, Стариця, Глибоке та Вовчанськ.
Ну і, власне, про ситуацію на цьому напрямку ми будемо говорити далі з начальником штабу батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія» на позивний «Фараон». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Насамперед, розкажіть, будь ласка, яка зараз спостерігається ситуація у зоні відповідальності підрозділів?
Наразі оперативна обстановка в смузі відповідальності підрозділу стабільна та контрольована. Завдяки успішним діям підрозділів, ефективному застосуванню сил та засобів, просування противника в напрямку населеного пункту Липці було зупинено. Поки загрози немає, населений пункт Липці є доволі таки стратегічним. З його висот, що знаходяться біля цього населеного пункту, неозброєним оком можна бачити окраїни населеного пункту Харків.
Якщо говорити загалом за тиждень, як змінювалася ситуація в зоні відповідальності батальйону?
Противник проводив штурмові дії піхотними підрозділами до десяти військовослужбовців противника без підтримки техніки. Застосовують вони тільки легкі такі баги, квадроцикли, мотоцикли. Навіть було помічено пересування на мотоблоці, які вони тут десь знайшли у місцевих. Тобто далі вони в пішому порядку вже йдуть на наші позиції, намагаються максимально непомітно, приховано це робити. Проте всі штурмові дії противника було відбито.
Перш ніж ми продовжимо розмову з вами, і саме про харківський напрямок, є повідомлення від Віталія Кличка, це міський голова, який повідомив у телеграм-каналі своєму, що двоє постраждалих від сьогоднішньої атаки по столиці чоловіків, які були госпіталізовані, на жаль, померли в лікарні. І повертаємось до розмови із Фараоном. Це начальник штабу так, батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія».
Начальник штабу.
Скажіть, будь ласка, чи якось змінюється кількість або якість отих російських військових, які намагаються штурмувати позиції от, вашого підрозділу?
З приводу кількості, кількість противника, скажімо так, не зменшується через те, що вони постійно підтягують також свої резерви, які перекидають в тому числі з інших напрямків. А також вони сюди перекидують, скажімо, свіжо мобілізований особовий склад. Тому, якщо порівнювати з тим противником, який був в перші тижні, коли вони почали наступ на Харківському напрямку, і той особовий склад, який зараз тут, скажімо, присутній, то якість противника зараз набагато нижча. Я маю на увазі от саме піхоту.
От, власне, ми щойно бачили відео роботи безпілотників з вашим виконанням вашого батальйону, якраз, і це зі сторінки батальйону «Хартія». Питання з приводу того, знову повертаємось до теми кількості і якості. Якщо говорити про роботу безпілотників, де перевага, на чиєму боці з приводу якраз кількості наших військовослужбовців чи російських?
Скажімо так, якщо брати кількість, то перевага є у противника. Скажімо так, не якась там катастрофічна, але перевага щодо кількості в нього є. Щодо якості, то противник однозначно в цьому плані нам програє. Щодо дальності польоту, щодо якоїсь вантажопідйомності, стійкості дронів, то наші дрони – це однозначно вони краще. Проте, на жаль, зараз ну, немає такого, що ми їх переважаємо по кількості. Якщо б це була перевага по і якості, і по кількості, то ну, це було б суттєво помітно на фронті.
А в чим проблема із кількістю? Ми не встигаємо просто продукувати таку кількість дронів, щоб пере-, перекрити усі, всі потреби і збільшити їх на фронті, ніж в, в росіян. Чи в чому проблема?
Ну, так глобально я, мабуть, вам не відповім, але проте я думаю, що якщо обрати між кількістю та якістю, то на даному етапі все ж таки якість виграє.
І хотів ще уточнити стосовно керованих авіаційних бомб. Знаємо, що по всій лінії фронту, бо вмикаються до нашого ефіру багато військових із різних ділянок, це всюди велика проблема. Що, як це зараз відбувається на тому напрямку, де працює Хартія?
З приводу керованих авіаційних бомб, це дійсно є великою проблемою. На цьому напрямку противником для конкретно цієї операції було накопичено багато авіаційних засобів перед наступальними діями. Вони активно використовують авіаційні бомби різної ваги, це як каби п'ятисоткілограмові, так вплоть до трьохтонних керованих авіабомб. То наразі це є доволі велика проблема, яку можна вирішувати тільки безпосереднім знищенням носіїв цих бомб та ракет.
Ну і за таких обставин, які найбільші потреби зараз у Хартії, чим можуть допомогти глядачі?
Ну, зважаючи на те, що було сказано про перевагу в кількості дронів противника та його авіації, то дуже є нагальна потреба в засобах П В О, в тому числі як малого радіусу дії, так і великого. А також є потреба велика в розвідувальних дронах типу «Крило», П П В дронів. То це основні наші потреби – П В О та дрони.
Дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру. Нагадую, що спілкувались ми із начальником штабу батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» на позивний «Фараон». З ним говорили, яка зараз ситуація на Харківському напрямку, як там працюють українські військові.
І ми